Вправа три двадцять чотири. Скоротіть дріб. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас громісткий вираз і в чисельнику, і в знаменнику. Спробуємо згрупувати так, щоб використати формули скороченого множення. Тут є мінус два ікс ігрек, то я його перенесу. І записуємо, що це дорівнює. В чисельнику давайте так групувати х у квадраті. Тоді поставимо мінус два ікс ігрек і потім плюс y у квадраті. Так, залишиться відняти z у квадраті. Так. А в знаменнику тут у нас є плюс два ікс зет. Ну що ж, тоді з x і z будемо групувати, то ми записуємо як х у квадраті плюс два ікс зет, ну і плюс z у квадраті. Так, і залишиться ще мінус y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна використати формулу. У нас квадрат різниці двох виразів, а внизу квадрат суми двох виразів. Тобто це можна записати як х мінус y, х мінус y у квадраті мінус z у квадраті на, а тут у нас буде х плюс z у квадраті мінус y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо викреслити тут формулу різниці квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. То ми записуємо, що в чисельнику тоді запишеться як х мінус y і мінус z, що множиться на х мінус y плюс z. Є? А в знаменнику тоді ми записуємо також за формулою різниці квадратів як добуток різниці цих виразів, тобто х плюс z мінус y, що множиться на їхню суму, це х плюс z плюс y. Є? І це дорівнює. Ну що ж, на перший погляд тут нічого не скорочується. Насправді тут доданки можна поміняти чи в цьому, чи в цьому доданку. То ми записуємо, що х мінус y мінус z що множиться. Тоді запишемо x мінус y плюс z. Так, ну а в знаменнику перший множник. Доданки переставимо місцями, то записуємо як x мінус y плюс z, що множиться. А тут у нас буде x плюс y, напишемо плюс z. X плюс y плюс z. Є, і це дорівнює. Ну, тут бачимо, що у нас x мінус y плюс z у чисельнику і в знаменнику скорочується. То записуємо, що одержимо x мінус y мінус z, що ділиться на їхню суму, на x плюс y плюс z. Ну що ж, записуємо відповідь. Скоротіть дріб. Ми скоротили, одержали x мінус y мінус z, що ділиться на x плюс y плюс z. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробів. На цьому вправу завершено.